Добрий день! Сьогодні на уроці історії України в одинадцятому класі вивчаємо тему Акт проголошення державної незалежності України. Отже, з сьогоднішньої теми ми будемо знати і розуміти, як саме був проголошений Акт незалежності України. Ну що ж, перш ніж перейти до самого акту, звернемо увагу, а що було перед тим, в переддень проголошення акту незалежності України. Річ тім, що з поразкою путчу, а він зазнав остаточної поразки двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у Москві, власне, з поразкою і путчисти були арештовані, але в політичному житті Радянського Союзу розгорілося тепер нове, розгорілося нове суперництво між провідними лідерами в Радянському Союзі, а саме між Михайлом Горбачовим, політичний вплив якого впав, тому що в першу чергу були зруйновані деякі політичні структури державні, на яких він опирався, ті, які були пов'язані з державним переворотом. З іншого боку, власне, перемога над путчем була великою мірою заслугою Бориса Єльцина, президента Російської Федерації. І саме політичний вплив Бориса Єльцина почав зростати, політичний вплив Михайла Горбачова почав падати. І саме між тими двома лідерами розгорілося суперництво, хто тепер буде найважливіший в Радянському Союзі. Тому що значною мірою, що Горбачов, так само ж та і Єльцин, їхні політичні амбіції виходили далеко за межі Російської Федерації. І особливість тих всіх подій полягала в тому, що, власне, і Горбачов, і Єльцин були представниками демократичного табору. Навпаки, Єльцин був ще, як то кажуть, демократичніший за, за Горбачова. І саме Борис Єльцин, який мав певний демократичний авторитет, був прихильником різноманітних демократичних наративів. Власне, він вважав, що комуністична партія, лідером якої був, ніби був колись, і тепер вже реально вже не був Михайло Горбачов, власне, її потрібно заборонити. Тому що комуністична партія підтримала путч, державний переворот, і тому в Російській Федерації комуністична партія була заборонена Радянському Союзу. Відповідно, за таких умов і що один, що перший лідер, що другий в тій боротьбі певним чином мали погляд і на Україну. А що в той період часу відбувалося в Україні? А в Україні Перша особливість було піднесення національно-демократичних сил, тих сил, які пропагували ідею незалежності України, ідею демократії, незалежного розвитку. А з іншого боку, комуністичні сили в Україні, прихильники комунізму були деморалізовані, ну, свідомі комуністи, комуністи, кар'єристи тепер розуміли, що бути членом комуністичної партії – це ганьба. І тому було популярно вже після поразки путчу з двадцять першого числа, просто-напросто на телевізійні камери були сюжети, коли представники різноманітних комуністичних структур просто привселюдно спалювали свої партійні білети, виходили, писали заяви, казали, що бути комуністом – це ганьба, що вони просто-напросто помилилися в житті, і тепер вони за демократію, за вільний розвиток і нічого не хочуть мати спільного з комуністичною партією. І тому ж значна частина тих українських комуністів, ті, які навіть підтримували комуністичну ідею, просто були в такому досить шоковому стані. Вони не знали, що робити, що з ними буде. Чи ті репресії проти комуністів, які почалися в Росії, будуть перекидатися на Україну. Тому що наступна особливість тих всіх подій, власне, найважливіше рішення, згідно Конституції Української Радянської Соціалістичної Республіки, повинна була прийняти Верховна Рада, і саме голова Верховної Ради Леонід Кравчук вирішив на двадцять четверте серпня зібрати позачергове засідання Верховної Ради. Ну, всі депутати були на канікулах, у відпустках, і тепер вони терміново збиралися, щоб, власне, розглянути політичну ситуацію в Україні. Як далі Україна буде розвиватися в, в результаті тих змін, політичних змін, які відбулися в результаті поразки путчу, арешту тимчасового Горбачова і особливо піднесення Єльцина і демократичних сил. І, власне, сталося так, що е, ранком двадцять четвертого серпня ну, депутати почали збиратися, і саме депутати опозиції, а саме Народної Ради, лідери Народної Ради, саме вирішили, що в Україні нарешті настав час проголосити незалежність України. Тому що невідомо, що буде в тій Росії, невідомо буде, що в тому Радянському Союзі, а ми, як то кажуть, самодостатня держава, самодостатня нація, можемо самі подбати за свій розвиток і не будемо залежати від різноманітних путчистів, заколотників, сталіністів і всіх інших. Далі, власне, було на засіданні Народної Ради Юхновський, Левко Лук'яненко, Чорновіл та інші вирішили, що все-таки настав час і можна попробувати зробити спробу прийняти такий документ, який би відмеж... відділив Україну від Росії, а саме здійснив вихід Української Радянської Соціалістичної Республіки зі складу Радянського Союзу. З Конституцією все це можна. І, власне, після обговорення на Народній Раді був створений певним чином, певним чином, можна сказати, така заготовка, чорновий варіант, власне, постанови про проголошення незалежності України.
І сталося так, що коли представники Народної Ради на засіданні вже, на відкритому засіданні Верховної Ради ознайомили всіх з, з проектом тої постанови, сталося так, що значною мірою, в переважній більшості, депутати Верховної Ради двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року вирішили все-таки при, підтримати постанову. І таким чином з'явився юридичний документ, який отримав назву Акт проголошення незалежності України. Наступна особливість. Все це робилося з допомогою постанови номер чотирнадцять двадцять сім. Ще одна особливість. Під час голосування, для власне голосування за ту постанову, за акт проголошення незалежності України, для багатьох був просто шокуючий. Шокуючий в тому плані, що е, переважна більшість депутатів, а саме триста сорок шість, конституційна більшість, підтримали ідею незалежності України і створення незалежної держави України. Власне, та постанова говорила, там була довга преамбула, але найголовніший текст, ну, найголовніша норма – це створення нової держави України. Навіть <laughs> та ж саме вираз Українська Республіка був вичерпнутий з, з ідеї, власне, Дмитра Павличка, який вважав, що для нього республіка – це була асоціація з Радянською Республікою. Він казав, давайте без всяких республік будемо просто розвивати Україну. Далі. І найбільше, що було те, що тільки чотири депутата голосували проти. Правда, один депутат з Криму відразу почав говорити, що неправильно спрацювала кнопка, вона неправильно голосує, я таке не перший раз бачу, я голосував за і я не є проти незалежності України. Ще кілька десят депутатів просто-напросто утрималися. Ну, комуністи просто вичікували і дивилися, що з того буде далі. Далі. Наступна особливість полягала в тому, що, зрозуміло, після е, проголошення незалежності поставало питання, а чому так велике таке число людей підтримало незалежність? Так, це були представники, можемо сказати, Народної Ради, представники національно-демократичних сил, але так само переважній більшості представники партійної номенклатури також не хотіли залежати від різних інтриг в Москві і вважали, що тепер набагато краще розвиватися самому. І їм, власне, ідея незалежності була близька і зрозуміла. Так, ми далі маємо владу, ми далі є, ну вже не комуністи, але ми, влада буде наша. Але так само за незалежність голосували і представники для, наприклад, росіян це було дуже дивно, представники Сходу і Півдня України, навіть Криму. Чому? А тому що в першу чергу тут депутати, які голосували за з тих регіонів, в першу чергу це були господарники.
Це були директори шахт, різноманітних заводів, фабрик, під-, великих підприємств. І ті люди, в першу чергу, розуміли незалежність не як там розвиток мови, там, культури. В першу чергу для них вони були пов'язані з економікою, для них це були створення нових економічних умов. Для них це вони собі уявляли незалежність, і так само значна частина жителів півдня і Сходу України вважала, що незалежність – це є можливість самому розвивати своє господарство, незалежно від тих криз, які починаються в Російській Федерації, в інших частинах Радянського Союзу. Що Україна сам економічно є самодостатня і може сама окремо від інших проводити свою економічну діяльність, розвивати економіку і таким чином буде стати на рівень з іншими економічно розвиненими країнами Європи. Але і тому все це разом дало такі для багатьох, особливо росіян, шокуючі результати. Але з іншого боку, на тому робота після проголошення незалежності, робота Верховної Ради не зупинилася. Тому що всі депутати Верховної Ради розуміли, що це є тільки перший крок. І потрібно робити інші наступні кроки. І тому в той самий день, після постанови чотирнадцять двадцять сім, була прийнята інша постанова чотирнадцять двадцять вісім. Вона називалася мовою оригіналу, де є серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, вона називалася так: «Про політичну обстановку на Україні». Ну що ж, так, там в тій постанові описувалися небезпеки, які були в Україні під час путчу. Не дай Бог, путчисти би в Москві перемогли, і Україна знову, як то кажуть, повернулася би в старі добрі радянські застійні чи сталінські часи. І тому, що ж проголошила інша постанова? Вперше, значною мірою це було, це був проект дії, що Україна повинна, що саме Україна повинна робити після проголошення незалежності. І наступна особливість, на що зверталася увага в тій постанові, вона за своїм обсягом в рази, можемо сказати, десятки разів більше за постанову чотирнадцять двадцять сім, там, де проголошено незалежність України. В першу чергу, значна увага при постанові приділялася недопущенню перевороту. Наступна особливість постанови, наступна, наступний зміст постанови – це значна увага розбудові системи державної влади. І, власне, система державної влади, система державного управління е, в незалежній Україні зазнавала тепер певних змін. Яких саме? Ну, проголошувалося створення окремих законів, окремих державних органів, а саме таких як створення Інституту президента України, а саме створення президентської посади, створення Конституційного суду і також само створення українських, було в тексті написано військових формувань. Навіть ще немає такого поняття, як Збройні сили України. Просто-напросто створення власних військових формувань, включаючи Збройні сили, розумілося під військовими формуваннями, внутрішні війська, Національна гвардія і інші.
Ще одна особливість, що дуже цікавило депутатів Верховної Ради і не тільки депутатів, українське населення, це питання власності. І тому е, постанові проголошувалося і, і надавалося доручення створення певних законів, певних е, е, інструментів про встановлення українського контролю над державними підприємствами. А саме всі державні підприємства на території України повинні були тепер належати українській владі. Майте на увазі, що майже вся власність, економічна власність, господарська власність в Радянському Союзі, яка була, вона була державною. І тому тепер, власне, Україна робила в постанові, робила наголос на тому, що власність Радянського Союзу на території України є власністю українського народу, а саме української держави. Також проголошувалося і наголошувалося на створенні своєї власної грошової системи, створення власної своєї валюти. І ще одна особливість, на що зверталася увага в тій постанові, це проведення референдуму. Ну, для чого проводився референдум? Ідея референдуму полягала в тому, що в той період часу депутати боялися. Так, ми зараз проголосимо незалежність, але може бути статися так, що через якийсь період часу Верховна Рада може переобратися, прийдуть інші депутати з іншими ідеями, і може бути так, що вони можуть скасувати ту постанову, скасувати акти проголошення незалежності. І тому, щоб того акту ніхто більше вже не скасовував, найкраще провести референдум і на тому, власне, всенародному референдумі отримати всенародну підтримку. Якщо референдум надасть підтримку акту незалежності, то таким чином інша Верховна Рада, іншого якогось зібрання, не може його відкликати, не може його змінити. Отже, зробити так, що зміни, які щодо незалежності, були невідворотними, щоб Україна далі не пішла, не вернулася в, в часи Радянського Союзу. І, власне, вже в той період часу, після проголошення незалежності, після двадцять четвертого серпня, почалися певні державні політичні дії для в розбудові української держави. Але з іншого боку, на що потрібно звернути увагу, що проголошення незалежності України мало великий вплив, власне, на існування самого Радянського Союзу. Особливість полягала в тому, що через кілька днів парламенти інших республік – Молдови, Казахстану, Узбекистану, Туркменістану – також зібралися, і їхні політичні еліти також вважали за потрібне, що зробити? Проголосити свою незалежність, стати незалежними державами. І таким чином сама ідея якогось нового союзного договору вже про нього майже за тиждень всі забули.
Про ту ну, якусь федерацію, конфедерацію, яку хотів створити Горбачов, все це, як то кажуть, була вже тепер ідея нездійсненна. І, власне, проголошення незалежності призвело до того, що якщо незалежність балтійських країн, ну, в порівнянні, можемо сказати, з будинком, просто давала деякі тріщини в тому будинку, то проголошення незалежності і ті всі наступні дії, які відбулися в інших радянських республіках, призвели до того, що просто там був такий величезний тектонічний поштовх, фундамент Радянського Союзу, всю ту споруду, яка просто-напросто почала тріщати і ставала просто нежиттєздатною. І, власне, як далі розгорталися події восени тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і проведення референдуму, наслідки референдуму, ми вже будемо вчити на останній нашій темі, яка присвячена здобуттю незалежності України. Домашнє завдання: працюйте параграф двадцять перший, пункт третій. Якщо є якісь запитання, зауваження, пишіть в коментарях. До побачення, бувайте здорові!